Ви знаєте, Україна демократична країна навіть в умовах повномасштабного вторгнення, навіть дає право вибору кожному російському солдатові, який ступив на нашу землю. Тут два варіанти: або полон і обмінний фонд для того, аби повернути наших героїв, або назавжди залишитись у нашій землі. Тому в Куп'янську ворог обрав другий варіант. Також Василь Малюк, друзі, продовжує топити тіньовий флот Російської Федерації. Путін наляканий операцією США у Венесуелі, і я вам наведу чіткі факти. Сполучені Штати Америки обіцяють нові старі санкції проти Москви. А судова система України така грізна, що дозволяє Шуфричу, обвинуваченому в держзраді, ходити на засідання Верховної Ради. Друзі, сьогодні восьме січня, четвер, мене звати Ігор Гаврищак. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Обов'язково підпишіться на цей ютуб канал, поставте вподобайку, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші запитання, зауваження, побажання, все в коментарях вітається. І, звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою. Ну що ж, поїхали. Друзі, в Куп'янську трапилось прекрасне. Показую відразу кадри. Там є лікарня в Куп'янську, і там засів ворог. І наші хлопці зі скелі, навівши на ці формування оточені росіян в цій лікарні авіацію нашу, ви бачите, як рознесли їх вщент, просто таки надрузки. І там, очевидно, вже немає жодного окупанта. Що найцікавіше, друзі, що російська пропаганда зараз каже наступне: мовляв, це Сили оборони України вдарили по своїх же позиціях. Чому вони так кажуть? Тому що їм на своїх солдатів байдуже, і вони готові навіть про них не згадувати. А вся історія з Куп'янськом, ви знаєте, почалася ще з листопада місяця, так акцентовано, коли Герасимов, начальник Генштабу Російської Федерації, доповів Путіну, що Куп'янськ оточений. Давайте я вам покажу на мапі, як зараз виглядає Куп'янськ і що ж там відбувається насправді. Ось де Куп'янськ, синім кольором промальовано якраз позиції, які відбили Сили оборони України. Офіційно про це було повідомлено на початку грудня. Ви знаєте, що дванадцятого грудня до Куп'янська, а точніше тисяча триста метрів від позиції ворога, приїхав Володимир Зеленський і записав відео, що він там перебуває і Куп'янськ продовжують деокуповувати. Натомість, друзі, вже в двадцятого грудня була пряма лінія диктатора Путіна, і він все рівно вперто на цій лінії, прямій лінії нібито з журналістами, розповідав, що Куп'янськ окупований. Тому, звісно, що навіть такі втрати, коли там десятки окупантів при цьому вибуху, давайте ми ще раз глянемо, тому що це прекрасні кадри. Ось. Навіть після цього удару російська пропаганда продовжує розповідати, що це удари по своїх же сил оборони України. Насправді ж це удари по тих формуваннях, які вже півтора місяці не мають змоги вийти з оточення, тим паче не мають змоги, друзі, отримати е, логістику від окупантів. Намагаються, намагалися дронами скидувати там і Б К, і провізію, воду, їжу, але долітали одиниці. Ну і от бачимо, що сили оборони вирішили їх ліквідувати на цьому напрямку. А потім знову вийде і скаже, що в Куп'янську оточені три з половиною тисячі солдатів Збройних сил України, або, як він казав, п'ятнадцять батальйонів, і Куп'янськ повністю під силами російської терористичної армії. Своїх вони не шкодують. Друзі, також черговий танкер атакований. Я підозрюю, що це Василь Малюк. Чому я підозрюю? Тому що, пригадуєте, попередні всі удари, я зараз про них вам нагадаю, джерела повідомляли про те, що це Служба безпеки України. І вже тридцятого грудня Служба безпеки України офіційно повідомила, що вони таки били по тіньовому флоту. Правда, не називали, які саме танкери це були, але ми їх про них прекрасно знаємо. І от черговий сьомого січня вчора був уражений танкер. Який це танкер, друзі? А ось як він виглядає, цей танкер. Черговий удар по російській нафтовій логістиці стався біля берегів Туреччини. сьомого січня у Чорному морі дрон атакував нафтовий танкер, танкер, перепрошую, Ельбус, який йшов під прапором Палау до російського порту, друзі, для того, аби завантажити російську нафту. Про це повідомляє турецька преса. Інцидент стався приблизно в тридцяти милях від узбережжя турецького округу Абана в провінції Кастамону. Давайте я вам покажу на мапі, де це відбулося. Ось давайте мапа, йдемо від Куп'янська до нашого Чорного моря. І ви знаєте, що після атак попередніх по тіньовому флоту росіяни намагаються, верніше, танкери, які йдуть до Росії, намагаються оминати небезпечні ділянки, як вони думали собі, і рухатися от при березі ось Туреччини. І ось так от і заходити до а, Новоросійська. Але вони так собі лише думали, що це для них безпечно, тому що от наводжу я ближче от Сіноп'є і десь в тридцяти милях від берегу Туреччини, ось десь тут, було атаковане це судно. Повертаюсь, покажу, як воно виглядає, і далі буду вам розповідати. Судно слідувало до російського порту Новоросійськ, де планувало завантажитись нафтою. За даними турецьких ЗМІ, дрон потрапив у верхню частину танкера. Судно зазнало пошкоджень, проте екіпаж цього танкера не постраждав. Після атаки з борту «Ельбус» було подано сигнал лиха. На місце оперативно прибули підрозділи берегової охорони Туреччини. З метою безпеки було ухвалено рішення відбуксирувати танкер до порту Інеболу, де він пройде технічну перевірку.
Джерело атаки наразі невідоме. Офіційна влада поки не повідомила, хто стоїть за такою прекрасною атакою. Але я вам хочу нагадати, що попередні всі атаки – це була Служба безпеки України. І попередні всі атаки – це, очевидно, був Василь Малюк. І ця атака, підозрюю, також джерела повідомлять, що це була Служба безпеки України. Чому я кажу Василь Малюк? Бо попри те, що він пішов з посади очільника Служби безпеки України, кажуть, що він спочатку не хотів залишати свою посаду, але потім погодився на зустрічі з Зеленським. І чому він погодився? Тому що дійшли компромісу, бо Служба безпеки України – це великий спектр роботи, як і всередині країни, так і зовні. Так от, аргументи Василя Малюка були на, е, е, наступні, що вже розроблено дуже багато операцій по ударах по Російській Федерації. І на цьому нібито зійшлися. Я вам нагадаю, що саме першого червня Служба безпеки України провела одну з найфеноменальніших, не побоюсь цього слова, операцій за всю історію протистоянь, в принципі, у світі, коли було знищено сорок один літак стратегічної авіації Російської Федерації. Це ядерна тріада. Тоді було пошкоджено до сорока одного літака. Тому я дуже переконаний, що це Василь Малюк. Я вам просто нагадаю хронологію ударів по тіньовому флоту. В листопаді та в грудні українські засоби інформації, посилаючись на джерела Служби безпеки України, сказали, що танкери були уражені вперше двадцять восьмого листопада біля турецького, біля турецької протоки Босфор, пригадуєте, ми з вами про це говорили, сталися дивні вибухи на двох танкерах тіньового флоту «Каріос» і «Вірат». Вже дев'ятнадцятого грудня, пригадуєте, були повідомлення, що Кіндель, тіньовий флот, так називався Кандель, Канді, Канділь, перепрошую, шляхом скидання, от я навіть, до речі, вам зберіг, аби ви собі нагадали, як це виглядало, оцей танкер і в Середземному морі це було, це не в Чорному морі, а в Середземному. Підлетіли і було скид на тіньовий флот Російської Федерації. Згодом, друзі, з'явилася інформація, що, можливо, цей удар був нанесений, бо на цьому танкері їхав високопоставлений генерал російський, який відповідав за диверсії в Європі і у всьому іншому частинах європейського континенту і світу. Але тим не менше, це атака в Середземному морі. І також були посилання, що це Служба безпеки України. Бачимо, що вся нафтопереробна галузь Росії, яка і так страждає в першу чергу через удари і Роберта Бровді Мадяра, сил безпілотних систем, це і нафтовидобувна частина Каспійське море, згадайте, там і газові, і нафтові родовища закривалися свердловини після ударів е, нашими дронами. Це і нафтопереробні заводи, це і перекачка, це і відвантаження, Новоросійськ порт, Туапсе порт, безпілотники літали до Балтійського моря, там два порти відвантажують нафту, Усть-Луга і Приморськ. І от завершальна ланка, так, ті Та ланка, яка транспортує нафту з російських портів. Вона з листопада місяця також під ударами. І сьомого числа знову ж таки бачимо удар. Це феноменальне, друзі, насправді досягнення, тому що, не маючи свого флоту, Україна повністю нівелює і деградує Чорноморський флот Російської Федерації і їхній тіньовий так званий флот. Ну і на початку нашої розмови, друзі, я вам казав, що справді Путін наляканий, і це не чутки, і це не просто мої побажання, а вони щирі ці побажання, але це є факт. Ну тому що є видання, є е, Євроектів, і журналіст Егерт навів чіткі аргументи. Чому я взяв е, саме цю статтю? Тому що тут є чітка аргументація, і я її продовжу. Так от, суть в тому, в цій статті йдеться про те, що навряд чи зараз Трамп планує розхитувати, так, або зносити Путіна е, в Росії, але блискавична операція «Опівнічний молот» третього січня, е, з того досі Росія мовчить, високі чини, я маю на увазі, лише є реакція Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Путін набрав в рота невідомо чого, і його немає ніде, і він взагалі ігнорує атаку на його союзника. І нагадаю вам, що Венесуела винна ще Росії майже двадцять мільярдів доларів. Це попри те, що там є бази олігархів в Венесуелі. Так от, друзі, суть в тому, що ця блискавична операція в Каракасі, коли було вивезено і викрадено диктатора президента, невизнаного ніким Мадуро, його жінку, силами Сполучених Штатів Америки, глибоко вразили російське політичне керівництво. Про це пише от Євроактив Егерт. Він зазначає, що Москва була, очевидно, безсилою в ситуації з Венесуелою і не могла запобігти викраденню диктатора Мадуро. Тож ніхто особливо і не чекав, що Кремль ризикне прямо протистояти американцям на їхньому задньому е, дворику. Більше того, чому це задній дворик, друзі? Тому що, ви знаєте, при цій атаці загинуло вісімдесят осіб, з яких тридцять двоє кубі, кубинців офіційно на Кубі були е, траур за цими кубинцями, і за непідтвердженою інформацією було ліквідовано двадцять шість вагнерівців, а це особиста гвардія, звичайно ж, Путіна була Пригожина, ми ще про них згадаємо, які охороняли Мадуро, і вони теж полягли. По-справжньому російського диктатора налякало те, що сталося після викрадення Мадуро. Про що йдеться в цій статті? Що не зносилась верхівка Мадуро. Ви знаєте, що до влади зараз прийшла віце-президентка, яка і зрадила Мадуро, Дулсі Родрігес, і яка йде на співпрацю з Сполученими Штатами Америки. І цього найбільше боїться Путін, що можуть підкупити або домовитись з оточенням в Кремлі про те, аби знести Путіна, який не йде на жодні компроміси, на жодні ультиматуми. Чи справді Путін цього боїться? Друзі, сто відсотків. Бо будь-який диктатор переживає панічно за своє життя, тому що в нього немає підтримки ні від кого. Бо диктатура тримається на страху і на залякуваннях.
І якщо диктатор хоч трішки десь слабне, цим користаються. Немає ніякої ні народної підтримки, ні підтримки еліт, ні. Всі просто очікують. Другий фактор, я вам хочу нагадати, наскільки вертикаль Путіна не така сильна, як здавалось. Знову ж таки, от вагнерівці і ними колись керував Пригожин. Пригадайте, коли був рейд в двадцять третьому році Пригожина і вагнерівців з Ростова-на-Дону в напрямку до Москви. Буквально за якісь лічені там десятки годин вони блискавично рухались до Кремля. І тоді з Кремля всі повиїздили. Порозбігались, як миші, як щурі з корабля. А цих от пригожинців всі вітали, ніхто їм не ставав на перепоні. Ніяка Росгвардія, ні Нацгвардія російська, ні регулярні війська, ніхто. Пригадуєте, тоді цілу добу була тотальна тиша і страх в Кремлі. Ось насправді як виглядає вертикаль Кремля. Тому я більш чим переконаний, що Путін і його оточення, вони всі зараз в страху позакривалися і думають, що буде далі. Правда, на жаль, я не, не думаю, що от Трамп зараз має намір саме так вчиняти або гібридно вчиняти по відношенню до Кремля, як він вчинив в Венесуелі і в столиці Каракасі. Натомість Сполучені Штати Америки, друзі, обіцяють, що вони таки вдарять санкціями по Росії. Чому я так іронічно про це кажу? Бо про них ці санкції ми вже чули. Ліндсі Грем, республіканець, написав сьогодні вночі великий пост. Ось дивіться, я вам його переклав і зацитую. Після дуже продуктивної сьогоднішньої зустрічі з президентом Трампом з низки питань він дав зелене світло двопартійному законопроекту про санкції проти Росії, над яким я працював місяцями із сенатором Блюменталем та багатьма іншими. Це буде вчасно, оскільки Україна йде на поступки заради миру, а Путін лише говорить, продовжуючи вбивати невинних. Цей законопроект дозволить президенту Трампу карати ті країни, які купують дешеву російську нафту, що підживлює військову машину Путіна. Цей законопроект, пише Грем, надасть президенту Трампу величезний вплив на такі країни, як Китай, Індія та Бразилія, щоб стимулювати їх припинити купувати дешеву російську нафту, яка забезпечує фінансування кровопролиття Путіна проти України. Я з нетерпінням чекаю на переконливе двопартійне голосування. Сподіваюся, вже наступного тижня. Здавалось би, друзі, от, трапилось, нарешті С Ш А будуть голосувати цей законопроект. Але давайте будемо з холодною головою. По-перше, цьому законопроекту е, дев'ять місяців. Блюменталь, демократ, і республіканець Ліндсі Грем, який в дуже хороших відносинах з Трампом і є фактично його е, сенатором, вони ще в першого квітня написали цей законопроект. І з того моменту раз на кілька тижнів, раз на кілька місяців виходили і погрожували е, Кремлю і Путіну, що вони проголосують. Друге, Хочу вам нагадати, що вони могли би вже це зробити, і Трамп був би безпорадний, тому що е, ви знаєте, що в Сенаті є Нижня палата представників і Сенат в Конгресі. Там є сто сенаторів. І для того, аби подолати потенційне вето, тому що вони можуть проголосувати, а Трамп може накласти вето, потрібно більше шістдесяти одного голосу. Нагадаю вам, на останніми підрахунками, майже дев'яносто сенаторів підтримують цей законопроект. Тобто сіли, проголосували, і ніякі вето Трампові не поможуть, бо така кількість голосів долає вето сорок сьомого президента. І нарешті, друзі, це все є просто балабольство. Нагадаю вам, що осінню будуть довибори до Конгресу. І Ліндсі Грем якраз підпадає під тих сенаторів, які будуть переобиратися. А він ну дуже хоче знову потрапити до Сенату. Саме тому він постійно виходить в інфополе і намагається його так хвилювати такими заявами. Чому я так кажу? Тому що, аби на... ввести санкції проти країн, які купують нафту, купують енергоносії в Росії, він назвав Бразилія, Китай, Індія, але чомусь Туреччину не згадує, Туреччина третя країна за обсягами купівлі енергоносіїв. Так от, Трампові не потрібен цей законопроект. Згадайте, проти Індії в серпні він вводив двадцять п'ять, потім плюс двадцять п'ять відсотків мит і останні двадцять п'ять відсотків мит на всі товари, які Індія продає до США, були підняті до двадцяти п'яти відсотків. Саме через те, казав Трамп, що Індія безцеремонно купує нафту в Росії, знаючи, що Росія вбиває українців. Знаємо, що Трамп через свого міністра фінансів Скотта Бессента наклав санкції на Лукойл і Роснефть без будь-яких конгресів, без будь-якого голосування. Тому це все балабольство. Хотіли б вони ввести санкції, давним-давно б це зробили. А це лише імітація бурхливої роботи. На жаль. Друзі, також сьогодні Володимир Зеленський написав у себе в телеграм-каналі, що є угода. Цитую. Рустам Умєров доповів за результатами перемовин нашої команди у Франції вчора. Фактично готовий до фіналізації на найвищому рівні з президентом Сполучених Штатів двосторонній документ про гарантії безпеки для України. Важливо, що Україна вдається і надалі об'єднувати роботу європейських та американських команд і спільно обговорили, зокрема, документи щодо відновлення та економічного розвитку. Тут поки що питань немає. Були обговорені складні питання з базової рамки для закінчення війни, і українська сторона представила можливі варіанти фіналізації цього документа. Тут вже виникають питання, зараз про це поговоримо. Розуміємо, що американська сторона буде спілкуватися з Росією і очікуємо фідбек, чи готовий агресор реально закінчити війну. Тут друге запитання, на яке ми зараз дамо відповідь. Після повернення в Київ наша переговорна команда доповідатиме щодо всіх деталей зустрічі. Також інформуємо партнерів про наслідки російських ударів, які точно не свідчать, що Москва переглядає свої пріоритети. В цьому контексті необхідно, щоб тиск на Росію зростав так само, як інтенсивно працюють переговорні команди. І увага, реалістичність майбутніх гарантій безпеки має бути доведена здатністю партнерів уже на цьому етапі здійснювати дієвий тиск на агресора. І це третє питання. Почну з фідбеку. У нас три питання: це фідбек, гарантії безпеки і підписанти вже зараз мають діяти, і, звичайно ж, нібито фіналізована угода. З фідбеку від Росії. Що можна очікувати від Росії? Це, ну, я розумію, що Україна відіграє свою роль в цьому театрі Трампа, де погоджується і каже, що дивіться, ми йдемо на компроміси, ми хочемо миру. Це добре, ми виконуємо свою роль. Але який може бути фідбек? Сьогодні офіційно Міністерство закордонних справ Російської Федерації сказало, що будь-які формування інших країн на території України Росія буде розглядати як законну ціль. Вони про це вже говорили, вкотре повторили. Тому те, що писали і кричали в Парижі, воно нічого не варте, допоки Росія проти. Ми ж знаємо, французи і британці не підуть в Україну, якщо Росія скаже, ми будемо по вас бити. Ніхто тут не буде перебувати. Вони всі бояться. Друге, каже президент, що фіна... є фінальна вже якась угода, все погоджено, і залишилось зустрітися з Трампом і підписати. Чекайте, але ми з вами говорили, що в Парижі шостого числа зустрічалися на найвищому рівні, а потім наша делегація, Умєров, Буданов, зустрічалися, аби говорити про найбільш проблемні з американською делегацією проблемні питання. Це Донецька область і Запорізька атомна електростанція. Що ж тоді запропонувала Україна, мені цікаво. Раніше казали, що нібито ми готові відступити з Донецької області, якщо росіяни відступлять. Але росіяни казали, що там можуть бути нацгвардійці, поліція. Абсурд. Ну, тому що Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп пропонують, лобіюють е, те, аби Україна відійшла і створити якусь вільну економічну зону. Це абсолютна дурня з точки зору Конституції України, з точки зору здорового глузду, з будь-якої точки зору. Ніхто нікуди відходити не буде. Далі ми знаємо, що Путін там щось розповідав, що нібито ведуться перемовини з США про контроль над Запорізькою атомною електростанцією з боку Росії і Сполучених Штатів Америки, і вони будуть продавати електроенергію Україні. І сам Трамп казав, що він зацікавлений в Запорізькій атомній електростанції. Цікаво тут, на які поступки пішла Україна, чому президент не договорює. Ну і, друзі, завершальне, що зараз, саме зараз мають демонструвати наші партнери, на що вони здатні, тобто тиснути на Росію, аби було зрозуміло, що гарантії безпеки згодом теж будуть дієвими. Тому що для мене відверто не зрозуміло, а чим зараз вторгнення відрізнятиметься від майбутнього вторгнення. Ну, зараз Росія вторглась. Добре, моделюємо ситуацію. Війна завершилась, є якесь перемир'я, припинення вогню, Росія знову наступає.
І що, тоді британці кажуть, ага, з французами, ах, ви такі обманщики, ну тоді ми відправляємо свої сили. Зараз треба демонструвати. І зараз треба показувати, як ви готові з військової точки зору, давайте нам ракети. Я вже казав, Скальп, Storm Shadow, Тауруси, великій кількості наші сили оборони знають, куди і як бити. Ну і, звичайно ж, економічний тиск. А тут економічний тиск, друзі, дуже і дуже сильно, так знаєте, підкульгує. А чому? А дивіться, я просто вам виведу, виведу один графік і розповім. Ось, дивіться, імпорт продукції фактично гірського е, металургійного комплексу Є С і Російської Федерації. Що тут відомо? Що Є С купив російського металу на майже два мільйони мільярди євро. Попри війну та дев'ятнадцять пакетів санкцій, двадцятий там готують грізний. Є С продовжує справно сплачувати Росії за металопродукцію, зокрема сляби та чавун. Тільки за січень-жовтень двадцять п'ятого року Євросоюз імпортував з Росії металопродукції на один і сімдесят два мільярди євро. Найбільші любителі, друзі, російського товару, а хто б ви думали? Бельгія, Італія, Чехія і Данія. Бельгія окремо хочу зупинитися, тому що Бельгія – це саме та країна, яка казала, давайте якісь сильні гарантії. Пригадуєте, в Бельгії в жовтні, двадцять третього жовтня, зустрічалися, аби вилучити заморожені російські активи на користь України. І Бельгія казала, дайте нам гарантії, що в разі, якщо Росія подасть на нас до суду, аби всі європейські країни а, в разі програшу гарантували повернення цих коштів. Тут Бельгія злякалась. А от купувати великій, ледь не нейтральній Бельгії, так, чавун, вони готові. Саме Бельгія працювала, до речі, і тут цікаво, друзі, що саме в Бельгії працюють заводи власника Новоліпецького металургійного комбінату Владіміра Лісіна, який активно допомагає Росії виробляти ракети, дрони та ядерну зброю. Саме ж він досі не під санкціями. І тут Бельгію не цікавить, що в них терорист не під санкціями має цілі підприємства. Тут їх все влаштовує насправді. Ну і, друзі, також по Франції. Макрон кричить, що в Одесі будуть формування, що міражі закриють всю Україну. Насправді нам дали тільки десь чотири міражі. І п'ятий дали як навчальний чи на як е, е, той, який будуть брати запчастини, я точно не знаю, але е, Міноборони Франції наприкінці минулого року, майже наприкінці, прозвітувало, що вони там надали таку мізерну кількість літаків. Так от, скраплений газ, друзі, по, по ньому, що відомо, Євросоюз у двадцять п'ятому році купив скрапленого газу в Росії на сім, майже сім з половиною мільярдів євро. Про це пише The Guardian. Торік Є С доправили понад п'ятнадцять мільйонів тонн Ес Пе Ге з російського комплексу Ямал у Сибіру. Частка Є С від світових поставок Ес Пе Ге з Ямалу зросла. У двадцять четвертому році було сімдесят п'ять відсотків, у двадцять п'ятому році, друзі, сімдесят шість відсотків.
У минулому двадцять п'ятому п'ятдесят вісім суден із Сибіру прибули куди? До бельгійського порту Забрюгге та доставили чотири цілих дві десятих мільйони тонн скрапленого газу. Для порівняння, Китай за той самий період прийняв п'ятдесят одне судно. Найбільше російського ес пе ге в Європі хто купує? Правильно, Франція, яка в списку допомоги Україні далеко-далеко на останньому, не на першому місці. До портів Дюнкерк і Монтуар прибуло вісімдесят сім суден за минулий рік, і це шість і три мільйона тонн нафти. Друзі, я, знаєте, не просто, може так виглядати, що я просто критикую європейців війні. Ні. Але так виглядає, знаєте, нібито Європа – це небіжчик, про нього добре або ніяк. Ні. Ми будемо критикувати Європу, тому що а це двостороння вигода. І про це в Європі прекрасно знають. Вони нам допомагають не тому, що вони такі добрі, і Україна бідна страждає від терористів, а тому, що прекрасно знають, що Україна не впорається з Росією, то наступні будуть європейські країни, які абсолютно беззубі наразі і безсилі в цій чумі з російської терористичної організації. Тому а, розказувати, як вони нам допомагають, а потім купувати на мільярди в Росії і фінансувати економіку Росії, то вони тут дуже-дуже безкомпромісні. А от як е, голосувати, до речі, за заморожені активи, то Бельгія проти, до речі, Франція проти, і Італія проти теж, яка купує от скраплений газ. Ви знаєте, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц якраз лобіював те, що треба залучити російські заморожені активи, а їх там є в Бельгії в депозитарії Євроклір двісті десять мільярдів. Так ні, вони тут бояться, треба шукати гарантій. А от як купувати, фінансувати Росію, то, будь ласка, ми готові. Ну і на завершення, друзі, я вам обіцяв розповісти про взагалі якийсь сюрреалістичний сюжет. Тому що суд дозволив Нестору Шуфричу, проросійському політику, вийти під заставу у тридцять три мільйони гривень. Про це пише видання «Телеграф». За інформацією видання, рішення ухвалили вчора, передвчора, шостого січня. Суд визначив розмір застави тридцять три мільйони двісті вісімдесят тисяч гривень. Цю інформацію підтвердив адвокат Шуфрича Віктор Карпенко, з яким зв'язалося це видання. За його словами, після внесення застави підзахисний матиме право вийти з-під варти. Водночас захисту наразі невідомо, коли саме буде внесена застава і чи буде внесена взагалі. Друзі, я вам нагадаю, що Нестора Шуфрича звинувачують, увага, у держзраді, роботі на агентуру мережі еф ес бе та введенні підривної діяльності в інформаційному просторі. Згадайте ці всі помийки, News One, сто дванадцять. Він там активно розповідав, які ми братні народи. З вересня двадцять третього року, нагадаю вам, що він утримується в СІЗО. І що ж це виходить, друзі? Взагалі просто абсурд. Тепер теоретично, якщо Шуфрич вийде, він зможе ходити на засідання Верховної Ради.
І ходити, писати закони для країни, яка його підозрює у зраді цієї ж країни. У мене на цьому слів немає. Друзі, насправді це найважливіші новини, які були на четвер, восьмого січня. Обов'язково підпишіться на цей ютуб канал, обов'язково поставте лайки, прокоментуйте і поділіться нашою з вами розмовою. Давайте разом відстоювати проукраїнську позицію і боротися проти російської пропаганди і проти таких, як оцей от Нестор Шуфрич.